Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні я саджатиму троянди. Є у мене вже посаджений кущик, і йому вже роки 3 або 4 білої троянди. Вона квітне ось такими гарнезними бутонами. На одній гілочці дуже-дуже багато таких розкішних піоновиглядних таких трояндочок. От. І я купила оці трояндочки сьогодні в магазині. Знайшла випадково. І я думаю, що це вони. Якщо це вони, вони дуже розкішні. Взяла я їх сьогодні випадково в Ашані за 125 гривень. Так, підготувала я для них луночку прекрасну між оцією трояндочкою і цією. Ці дві троянди зараз вони не квітнуть, на жаль, але оця така рожевенька, оця жовтенька, але вони такими дуже-дуже пишними бутонами квітнуть, які майже одразу опадають. Мені, коротше, не подобаються ці дві троянди. Мені, якщо це саме та, яка в мене вже є, то вона розкішна. Я хочу, щоб в мене росли саме такі трояндочки. Дістаємо саджанець з пакету. Обережненько. Так. Сорт Lovely Green. Ще раз скажу. Так. Так, гарненько на славу запакований саджанець ще в додаткову плівочку. Земелька ця вся хай в луночку падає нашу. Так. Ось так. Трошки темно, звісно, на відео, але ось так виглядає розпакований. Я дістала саджанець з пакетика. Хочу сказати, що дуже класна така коренева система у нього. Дуже він прикольний. Зараз буду погружати його в луночку. Так, моя луночка знаходиться між двох хризантем. Сьогодні 27 вересня. У нас осінь, хризантемки ось от-от заквітнуть. Але якщо хризантемки заважатимуть росту моєї трояндочки, хризантемки будуть пересаджені в інше місце. Адже все ж таки тут у мене розарій. Клієнт на місці. Ну що ж, мої кущики посаджені. Зараз я у відерко засиплю добриво. Ось один тут. Ось там другий. Ось пупсик гарненький. От. Пролью зараз і готово.